Номер 917. Розкладіть квадратний тричлен на множники. Спочатку пригадаємо формулу. Квадратний тричлен ax у квадраті додати bx додати c розкладається на множники за формулою а помножити на х мінус х1 помножити на х мінус х2, де х1 та х2 корені квадратного тричлена. Перше. Спочатку знайдемо корені квадратного тричлена. Для цього розв'яжемо відповідне квадратне рівняння. Це зведене квадратне рівняння, тож розв'язуємо його за допомогою теореми Вієта. І сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком. У нас другий коефіцієнт мінус 5 з протилежним знаком 5. Добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту 4. Починайте завжди із добутка. Запитуйте себе, які два числа треба перемножити, щоб отримати 4? Ну, перше, це 2 помножити на 2. Перевіряємо суму цих чисел. 2 додати 2 – 4, а нам треба отримати 5. Друга пара чисел. 1 помножити на 4 буде 4. Перевіряємо суму. 1 додати 4 дорівнює 5. Підходить. Отже, х перше дорівнює 1, х друге дорівнює 4. Розкладаємо на множники. Коефіцієнт а у нас попереду стоїть перед х у квадраті 1, отже, цього множника в нас не буде. Одразу залишається х відняти х перше, х мінус 1 помножити на х відняти х друге. Х друге в нас 4, на х мінус 4. Ми розклали на множники. Друге. Так. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Теж воно зведене. Застосовуємо теорему Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту. Починаю з добутка. Які два числа треба перемножити, щоб отримати мінус 8? Ну, по-перше, можна перемножити мінус 2 помножити на 4, але сума цих чисел не буде дорівнювати мінус 7. Візьмемо число мінус 8 та 1.
Якщо ми їх перемножимо, ми отримаємо мінус 8, а якщо додамо, то отримаємо мінус 7. Тож х перше в нас буде мінус 8, х друге дорівнює 1. Знову множника а в нас тут не буде, бо перед х у квадраті стоїть одиничка, тобто в нас а дорівнює одиниці, одиницю не записуємо. Х відняти х перше помножити на х відняти х друге. Х перше в нас мінус 8, ось оце число. А х друге в нас одиничка, оце число. І отут уважно будьте зі знаками. Мінус на мінус дає нам плюс, тож у перших дужках буде х додати 8 помножити на х мінус 1. Третє. 2х у квадраті відняти 5х додати 2. Знаходимо корені цього квадратного тричлена. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Дане рівняння в нас уже не зведене, тому знаходимо його корені через дискримінант. Спочатку я випишу коефіцієнти цього квадратного рівняння. Коефіцієнт а дорівнює 2, b мінус 5, c 2. Знаходимо дискримінант квадратного рівняння. B у квадраті мінус 4ac, мінус 5 у квадраті, відняти 4 помножити на 2 і помножити на 2. Мінус 5 у квадраті то буде 25, відняти 16 дорівнює 9, 9 – це 3 у другому степені. Х перше мінус b, додати корінь із дискримінанта, поділити на 2а. Мінус b, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас b дорівнює мінус 5, значить з протилежним знаком буде 5. Додати корінь із дискримінанта, то буде 3. І поділити на 2 помножити на 2. Маємо 8 четвертих або 2. Х друге мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Маємо 5 відняти 3, поділити на 2 помножити на 2. Маємо 2 четвертих або 1 друга. Ми знайшли корені квадратного тричлена. Скористаємося цією формулою, розкладаємо на множники. Коефіцієнт а в нас дорівнює 2, значить записуємо 2 помножити х відняти х перше. Х перше у нас двійка, значить х відняти 2. Х відняти х друге. Х друге в нас 1 друга, значить х відняти 1 другу. Далі, оцю двійку коефіцієнт ми можемо перемножити на будь-яку із цих дужок. Я перемножу її на оцю, на другу дужку. І тоді ми маємо 2х відняти, а коли 2 будемо перемножати на одну другу, двійки скоротяться і залишиться одиничка. Отже, ось ми розклали на множники. Четверте. Мінус х у квадраті додати 11х відняти 24. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння, знаходимо корені цього квадратного тричлена. Я домножу на мінус одиничку, і рівняння тоді в мене буде зведеним. Так, тут буде мінус 11х, бо на мінус одиницю домножили. І додати 24 дорівнює 0. Застосовуємо теорему Вієта. Сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів буде дорівнювати третьому коефіцієнту. Запитуємо себе, які два числа треба перемножити, щоб отримати 24? Підбираємо корені. 3 помножити на 8 буде 24. І перевіряємо першу умову, чи буде сума цих чисел дорівнювати 11. 3 додати 8 дійсно дорівнює 11. Значить, оце наші корені. Х перше дорівнює 3, х друге дорівнює 8. Дивимось, мінус у нас попереду перед х у квадраті стоїть, значить там коефіцієнт мінус одиничка. Одиницю ми не записуємо, але ставимо мінус. Х відняти х перше, тобто х мінус 3, помножити на х відняти х друге, х мінус 8. Цей мінус, оцю мінус одиничку, яка тут стоїть на початку, ми можемо перемножити її або на першу дужку, або на другу. Я перемножу на першу дужку. Тож маємо в дужках мінус х додати 3, помножене на х мінус 8. І залишилось записати в перших дужках у звичному для нас вигляді. Тобто це буде 3 відняти х помножити на х мінус 8. П'яте. Мінус 3х у квадраті додати 8х додати 3. Знаходимо корені квадратного тричлена. Розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Для зручності я домножу обидві частини цього рівняння на мінус 1, щоб позбутися цього мінуса на початку. Тоді маємо 3х у квадраті додати 8х відняти 3 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант цього квадратного рівняння. Коефіцієнти його а дорівнює 3, b дорівнює 8, c дорівнює мінус 3. Це я виписала коефіцієнти цього квадратного рівняння.
Дискримінант дорівнює b у квадраті відняти 4ac. 8 у квадраті відняти 4 помножити на 3 помножити на мінус 3. 64, тут мінус на мінус дає нам плюс, 3 на 3 буде 9, 4 помножити на 9 – 36. 64 додати 36 буде 100, і це 10 у другому степені. Х перше дорівнює мінус b, додати корінь із дискримінанта, поділити на 2а. Мінус b, тобто другий коефіцієнт з протилежним знаком, додати 10, поділити на 2, помножити на 3. Маємо 2 шостих або 1 третя. Х друге, мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на 2а. Маємо мінус 8 відняти 10, поділити на 2 помножити на 3. Маємо мінус 18 шостих або мінус 3. Розкладаємо на множники. Перед х у квадраті стоїть мінус 3, тобто оце а в нас буде мінус 3, значить на початку. Мінус 3 помножити. Х відняти х перше, х мінус 1 третя. Х відняти х друге, тобто х буде відняти мінус 3. І мінус на мінус дасть нам знак плюс. Маємо х відняти х додати 3. Далі, оцю мінус трійку ми можемо домножити, наприклад, на першу дужку. Подивіться, що в нас тоді вийде. Мінус 3х додати, бо мінус на мінус дає нам знак плюс. І коли 3 будемо перемножувати на 1 третю, трійки скоротяться і залишиться одиничка. Ну і в перших дужках можна записати у зручному для нас вигляді 1 відняти 3х і в других дужках х додати 3. Ми розклали на множники. Шосте. 4х у квадраті додати х відняти 3. Знаходимо корені квадратного тричлена, розв'язуючи відповідне квадратне рівняння. Так, ну я вже формули не буду записувати дискримінанта, вже навчилися. B у квадраті мінус 4ac. 1 у квадраті відняти 4 помножити на 4 помножити на мінус 3. Маємо 1 додати 48. То буде 49, а це в нас 7 у другому степені. Х перше. Другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто мінус 1, додати корінь із дискримінанта, поділити на 2 помножити на 4. Маємо 6 восьмих або 3 четвертих.
Х друге дорівнює мінус 1 відняти 7 поділити на 2 помножити на 4. Маємо мінус 8 восьмих або мінус одиничка. Коефіцієнт перед х у квадраті в нас 4, значить записуємо перед дужками 4 помножити х відняти х перше, х мінус 3 четвертих, х відняти х друге. Тут знову буде х відняти мінус 1. Мінус на мінус дасть нам знак плюс, і у других дужках отримаємо х плюс 1. Оцю четвірку ми можемо перемножити на першу дужку і отримаємо 4х відняти, а тут, коли будемо перемножати 4 на 3 четвертих, четвірки скоротяться і маємо мінус 3. Помножити у других дужках х плюс 1.